Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. І сьогодні ми розберемося, що таке перестрахування. Це ключовий механізм у страховій індустрії, який допомагає компаніям працювати стабільно навіть у складних ситуаціях. Отже, що ж таке перестрахування? Це процес, коли страхова компанія передає частину своїх ризиків іншій страховій компанії – перестраховику. Таким чином, якщо трапляється великий страховий випадок, фінансове навантаження розподіляється між кількома компаніями. Уявімо, що страхова компанія застрахувала великий бізнес-центр. Якщо там станеться пожежа, сума виплат може бути настільки великою, що вона стане значним навантаженням на компанію. Щоб уникнути фінансових ризиків, страхова компанія передає частину цього ризику перестраховикам. Таким чином, якщо виплата все ж таки відбудеться, її покривають одразу кілька компаній. Є кілька основних моделей перестрахування. Пропорційне перестрахування – страхова компанія передає фіксований відсоток своїх ризиків перестраховику. Відповідно, якщо виплата становить один мільйон гривень, а перестрахувальник взяв на себе п'ятдесят відсотків ризику, то він покриє п'ятсот тисяч. Непропорційне перестрахування – перестраховик покриває ризики, тільки якщо сума виплат перевищує певний ліміт. Такий підхід дозволяє компаніям уникати великих фінансових втрат та підтримувати стабільність навіть у разі масових виплат. Важливо розуміти, що перестрахування ніяк не впливає на клієнта. Ви, як і раніше, отримуєте страхові виплати згідно з вашим договором. І головне, всю відповідальність перед клієнтом несе виключно страхова компанія, з якою клієнт уклав договір страхування, і саме ця страхова компанія повинна здійснити страхову виплату клієнту у повному розмірі. Але для страхової компанії це гарантія фінансової стабільності та можливість покривати навіть наймасштабніші ризики. Перестрахування – це невидимий, але критично важливий механізм, який забезпечує стабільність страхової системи. Якщо ви хочете дізнатися більше про страхові продукти MetLife, звертайтеся до нас, будемо раді допомогти. Дане відео створено за допомогою ШІ.